Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про винаходи козаків. Козацтво відомо своїми інноваційними рішеннями та винаходами в галузі військової техніки та тактики. Вогнені колеса. Звичайне колесо обмотували ганчір'ям, обливали смолою, підпалювали і пускали котитись із кріпосної стіни. З великого переляку армія Чернецького бігла з-під Умані, не розбираючи дороги. Вони вважали, що то дійсно кара Божа падає на них за їхні гріхи. До речі, вогнені колеса винайшов козак Іван Богун. Шабля. Козаки винайшли ідеальний меч для своїх бойових потреб. Він був легкий, але міцний і добре збалансований для швидкого і точного удару. Козацька гармата. Велика або мала гармата, яка виготовлялась козаками з міді, чавуну й заліза та використовувалась ними у бою. Стріляв з гармати гармаш. Стріляли гармаші з гармати чавунними та залізними ядрами, гранатами, запалювальними снарядами, картечю, зарядами в торбинках, наповнених порохом і кулями. У часи Запорізької січі в понизі Дніпра росло багато могутніх дерев. Саме з них козаки будували великі веслові човни. Вони були вузькими, довгими і легкими в русі. Їх називали чайками, мабуть тому, що були обшиті просмоленими снопиками очерету і зовні нагадували птахів, котрі, склавши крила, погойдувались на хвилях. Порожністий очерет додавав човнам плавучості. Чайка мала перевагу над морським кораблем. Коли виникала потреба швидко змінити напрямок руху, її не потрібно було розвертати. Гребці просто пересідали на лавках і вже за секунду гребли у зворотньому напрямку. Тому що корма, задня частина човна, і ніс, передня його частина, у чайки були однаково гострі. Винайшов і першим побудував чайки гетьман із Канева Самійло Кішка. Він мріяв про справжній козацький флот, який би вільно плавав Чорним морем.
Підводний козацький човен теж винайшли козаки. Зовні його обшивали шкірою, корпус накривали герметичною палубою і додатковою вагою і заглиблювали під воду. На палубі вертикально ставили шахту, всередині якої перебував козак. Він оглядав горизонт і вів човен. Шахта водночас служила і для проникнення повітря всередину човна. Козаки перекидали човен, з боків прив'язували баласт, каміння, щоб спуститись під воду. Козаки запливали під човен і пливли за течією. У потрібному місці різали линву, каміння падало, човен виринав на поверхню. Козаки вискакували з-під човнів і розпочинали атаку. Несподіваність, раптовість – це успіх і перемога. А ідею торпеди козаки застосовували уже п'ятсот років тому для враження ворожих галер. Вона була дуже простою. Її ідея полягала в тому, що колоду видовблювали з двох боків, одна заглиблена для заряду, інша для пороху. І підпалювали порох. По воді колода пливла із диким шипінням і димом прямо на турецьку галеру, а стикнувшись із нею, вибухала, пробивала дірку у борту і всередині спалахувала пожежа. Турецькі моряки волали «Шайтан!» і кидалися у воду. Звичайно, це не сучасна торпеда, але якби не перекручували наукові й історичні факти, початок бойового забезпечення зроблено козаками. Ось такими були козаки. Сподіваюсь, вам було цікаво. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!